Вітаю вас, любі мої учні. Тиждень 16 урок 142. Тема нашого уроку Історична вікторина. Виконай завдання від Аї. Вправа 4. Виконай завдання від Аї та дістань можливість пограти в цікаву гру. Перше завдання від Аї. Відвідай відеоекскурсію. В національному музеї історії України розкажи, про які історичні події згадала екскурсовод? Отже, вирушаємо. У 988 році князь Володимир запровадив на русі християнство. Також він побудував десятинну церкву. Ми не знаємо, як виглядала споруда, але можемо уявляти її. Десь так. Адже проектували будівлю візантійські архітектори. Десятинна церква вважається першою кам'яною церквою Київської Росії. Назва походить від частини прибутку князя, який він виділив на її будівництво десятину. Вона була повністю спалена ханом Батиїм у 1240 році. Під час археологічних розкопок знайшли декілька мозаїк та фресок. А кілька цеглин Десятинної церкви було закладено у фундамент сучасного університету імені Тараса Шевченка, що спочатку носив назву Київського університету імені Святого Володимира. Ця діарама показує нам, як виглядав Київ у 10-13 столітті. Найближчий пагорб, який ми бачимо, це замкова гора. Далі старокиївська гора з центральним храмом Десятинною церквою, де зараз і розміщений історичний музей. Унизу біля Дніпра показано Поділ. Там жили ремісники та торговці. Тут розташовувався найбільший київський ринок, подільське торговище та найстаріший київський християнський храм, Іллінська церква. У 13 столітті монгольська навала повністю зруйнувала місто, і Київ втратив свій статус в культурної і релігійної столиці. Так, про які ж історичні події згадали екскурсовод? Що ви запам'ятали про Десятинну церкву? Виконуємо друге завдання. Розгадай кросворд міста Русі України по горизонталі три. Місто фортеця. Пригадали це? Так, це Переяслав. По горизонталі шість. Місто, назване ім'ям сина князя Данила. Що це за місто? Так, це Львів. По вертикалі? Місто. Що за величу і могутністю поступалося лише Києву. Один по вертикалі. Кінці В. Це Чернігів. Два по вертикалі столичне місто, що заснував князь Данило. Це Галицько-Волинська держава. Це холм. Чотири по вертикалі. столиця Русі. Так. Це Київ. П'ять по вертикалі. Місто в Галицько волинській державі. Це Галич. Склади з виділених у кросворді букв слово ключ до наступного завдання. І це слово перемога. Відпочинемо танцювальна хвилинка з фрагментом відеокліпу Історія України за 5 хвилин. Наліво, води, вись, на право, це твоя, це твоя держава. Історія в неї строката, яскрава. Слава Україні, героям, слава колись на цих землях. Жили трипільці, вікенті й хвойка про це ще напише. А про кімірійців вписав ще Гомер, Не той, що з мультика, а трохи інші. Далі з'являються східні слов'яни, поляни, сіверяни та інші древляни. Прийдуть вороженьки, то б'ють супостата. А нема супостата, ідуть брат на брата. Ще апостол Андрій було як дивить, Скаже: файне місто, збудують на Дніпром. Кій ще хор... І сестра їхня либі на честь неї річка і станція метро У кожного князя була своя фішка. Святослав хоробрий, воював до останку. Ярослав мудрий, писав мудрий. Книжки мономак, слухав маму і завжди носив шапку Подивись на ліво, подивись на право. Це моя земля, це твоя держава. Історія в неї строката яскрава. Слава Україні! Героям. Слава. Ми маємо ключ до наступного завдання. Це слово перемога. І наступне завдання п'яте. Візьміть участь у грі історична вікторина. Підготуйте картки і ознайомтесь з правилами, що на сторінці 40-47. Розгляньмо ці правила. Розгорніть сторінку 40. І ось правило. Правила гри історична вікторина. Посередині столу вчитель або ведучий кладе картки стосом 36 штук з ображенням униз, перемішавши їх, і визначає гравця, який розпочне гру. Перший гравець бере верхню картку і викладає перед собою на стіл. Зображенням угору. Що бачили всі учасники гри, читає запитання на карті і відповідає обґрунтовано, якщо знає відповідь. Потім кладе картку біля себе, перевернувши зображенням униз. Якщо ж відповіді немає, картка залишається лежати відкритою біля гравця. Кожен наступний гравець має вибір узяти картку із загального стосу чи картку будь-якого гравця, що залишилася без відповіді відкритою. Коли не залишається жодної картки зі стосу чи відкритої, слід полічити картки кожного учасника, тільки ті, на які гравці змогли дати відповідь. Перемагає той. У кого найбільше карток, тобто правильних, правильних відповідей. Картки до цього уроку розміщені на сторінці 41, ось їх треба вирізати, на сторінці 42 і 43. 44, і так до кінця. Отже, виріжте ці картки та пограйте в цікаву, захопливу гру. На цьому наш урок закінчено, і я прощаюся з вами до наступного уроку.